Ми з вами зможемо побачити, як за час повномасштабної війни змінився добробут депутатів, урядників, суддів, очільників воєнкоматів, тобто усіх, хто має декларувати свої статки. Цього тижня Верховна Рада ухвалила такий закон про поновлення електронного декларування, про відкриття декларації. Цьому передувало вето президента на попередню версію цього закону, який передбачав відтермінування публікації декларацій на один рік. Перевірятиме декларації, як і раніше, Національне агентство запобігання корупції, очільник якого Олександр Новіков сьогодні в нашій студії. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Коли депутати голосували перший раз за цей закон, ми пам'ятаємо, що правка про відкриття декларації одразу вона не набрала необхідної кількості голосів. І тоді депутати, які не підтримували публікацію декларації, пояснювали це безпековими ризиками. Мовляв, Еф Ес Бе побачить, в які садочки ходять їхні діти, де живуть їхні рідні, і це створює небезпеку. Що ви думаєте, наскільки це обґрунтовані побоювання і чи справді відкриття декларації створює якісь певні ризики?
Національне агентство ще з вересня дві тисячі двадцять другого року виступало за відновлення обов'язку подавати декларації. І, звичайно, ми виступали за те, щоб певна кількість цих декларацій була закрита. Яка кількість? Не всі. А ті декларації, які стосуються суб'єктів декларування і членів їх сімей на окупованих територіях. Лише в Мелітополі, Бердянську, Маріуполі зареєстровано понад сімнадцять тисяч суб'єктів декларування, а загалом п'ятдесят тисяч суб'єктів декларування і членів їх сімей. Очевидно, що публікація повного списку таких суб'єктів декларування за двадцятий рік, двадцять перший, двадцять другий, з оновленими даними, може дати можливість ворогу тиснути на цих осіб і навіть може зашкодити їх життю і здоров'ю.
А ворог, ви думаєте, не знає про існування цих суб'єктів декларування їхніх родин на окупованій території без декларації?
Росія – це є держава, захоплена корупцією і взаємною недовірою. Очевидно, що у спецслужб Російської Федерації, таких як Еф Ес Бе, Ге Ер У, викачані наші бази даних щодо декларантів. Однак також очевидно, що у армії Росії, яка окупувала ці території і переважно забезпечує там контроль з боку, з боку окупаційних військ, такі бази відсутні. Якщо ми опублікуємо реєстр декларацій, вони зможуть в онлайн режимі перевіряти тих чи інших осіб, належність їх до суб'єктів декларування, а отже, чи працюють вони на державу або органи місцевого самоврядування.
Угу. Зрозуміло. Тобто ви пропонували, аби люди, які проживають на окупованих територіях, або звідти родом зараз приїхали міські голови, наприклад, і чиї родичі там залишаються, могли цю інформацію зробити закритою.
Абсолютно.
Врешті, той, та версія закону, як, яку ухвалили, чи вона передбачає це і як загалом те, що було ухвалене, відрізнятиметься від версії закону про декларування, який діє до повномасштабної війни?
Прийнятий позавчора Верховною Радою законопроект передбачає можливість закриття відкритого доступу до декларацій лише щодо військовослужбовців, тих осіб, які не обов'язково вони мають бути в Збройних силах, тих осіб, які захищають е, Україну зі зброєю в руках і мають, умовно кажучи, бойові розпорядження. Яким чином здійснюється закриття таких даних? Всі дані відкриті за замовченням. Через шістдесят днів після опублікування закону ми відкриємо до публічного доступу реєстр декларацій. Однак дані про таких військових вони закриваються за поданням керівників органів державної влади, місцевого самоврядування, відповідних списків. По цим спискам ми закриємо декларації певних осіб. Крім того, передбачено закриття даних про декларації родичів таких осіб. А отже, керівники цих органів мають надати не тільки нам відомості про військових, а і про їх родичів. Однак закон ще не передбачає закриття повідомлень про суттєві зміни. Подається декларація і повідомлення про суттєві зміни – це коли купляється якийсь дороговартісний автотранспорт або а, будинок, наприклад, квартира.
Угу.
В даних випадках закон не передбачає закриття таких даних, тому є певна е, прогалина в законі.
Так, як ви загалом цей закон оцінюєте? Тому що ну, така була довкола нього інформаційна хвиля, і перший раз депутат, як ми вже з вами говорили, не проголосувала, а другий раз ледь не конституційною більшістю. Ну, я не знаю, чи всі вчиталися в те, що вони голосували.
НАЗК ініціювало відновлення обов'язку подання декларацій, і ми підтримували відкриття реєстру. Однак в кінцевій редакції закону багато вузьких місць, і ми звернулися до президента з проханням ініціювати внесення змін до проголосованого позавчора законопроекту. Які це зміни? Які є небезпечними? По-перше, цей закон зменшує кількість суб'єктів декларування на приблизно п'ятдесят тисяч осіб. Виконуючі обов'язки керівників державних підприємств, комунальних підприємств, керівники служб закупівель всіх в країні державних і комунальних підприємств за цим законом тепер не зобов'язані декларуватись. Але небезпека не тільки в тому, що вони не зобов'язані подавати декларації. Небезпека полягає в тому, що ці особи перестали бути суб'єктами врегулювання конфлікту інтересів. Тепер керівник закупівельного підрозділу може укласти контракт з близькою особою, і це не буде вважатись конфліктом інтересів і порушенням закону. Це величезна небезпека. Ми звертаємося до президента і до Верховної Ради з пропозицією усунути цю правову невизначеність. Друге, ми звернулися до президента і Верховної Ради з проханням все-таки закрити дані про декларації осіб на окупованих територіях. І третє, законопроект Не руйнує певним чином систему даних, які необхідно зазначати в декларації. Так, законопроект відмінив необхідність зазначення рахунків, тільки банківські установи, але залишив необхідність зазначення декларантом, а це вісімсот тисяч осіб, даних про осіб, які мають доступ до рахунку. Ці дані не потрібні НАЗК і величезне навантаження створюють на суб'єктів декларування. Тому ми сподіваємося, що до, за шістдесят днів до набуття чинності в повному обсязі законом Верховна Рада внесе до нього зміни.
Якщо нинішня версія закону залишиться чинною, або навіть якісь зміни будуть внесені, коли ми побачимо декларації тих, хто має їх подавати?
Через шістдесят днів після публікації закону. Коли відбувається публікація закону? Після підписання президентом і передачі на публікацію.
У НАЗК зараз є всі інструменти для перевірки декларації. Ваш інструментарій відрізняється від того, що був до повномасштабної війни?
У НАЗК за час повномасштабної війни стало більше даних для перевірки декларацій. Це була наша свідома, цілеспрямована робота, ще запланована до повномасштабної війни. Якщо до війни ми мали доступ лише в автоматичному режимі до тридцяти дев'яти відсотків даних декларацій, які є і є в реєстрах, то до кінця жовтня ми будемо мати доступ до вісімдесяти двох відсотків даних, що дозволить зовсім по-іншому підійти до перевірки декларацій. Ми сподіваємося перевіряти до чотирьохсот тисяч декларацій в автоматичному режимі. Єдине, чого нам, звичайно, не вистачало, ми розглядаємо активних громадян, громадські організації, як наших партнерів у розбудові доброчесності. Відкриття доступу до декларацій відновить можливість аналізувати їх з боку громадян і громадських організацій. Це допоможе нам в забезпеченні доброчесності декларантів.
Декларації за який період ми побачимо?
Ми побачимо декларації за двадцять перший і двадцять другий рік до тридцять першого січня двадцять четвертого року і вже за двадцять третій рік до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Останні декларації, які подавались до війни, це були декларації за двадцятий рік. Тобто за три роки побачимо декларації.
Тобто, фактично, зараз у всіх, хто підлягає декларуванню, є два місяці, щоб подати за попередні роки. Ні, зараз вересень. Та це скільки? Три місяці є на те, щоб подати декларацію. Чотири.
Ну, до тридцять першого січня фактично, да, фактично чотири місяці є для того, щоб подати декларацію декларантів.
Чотири. Але ж ви ще говорили про те, що, наприклад, щодо військовослужбовців мають подати конкретні списки тих, хто не декларується, так? О, ці структури, військові частини, міські м, адміністрації, вони, їм вистачить часу провести цю роботу?
Ми сподіваємося, що керівникам військових формувань Збройних сил України вистачить часу на те, щоб надати такі списки. Звичайно, це певним чином відволікатиме їх від основної задачі нищення ворогу і деокупації територій. Однак це закон, який прийняв парламент, який вимагав президент, тому цей обов'язок має бути виконаний. Ми сподіваємося, що вони виконають цей обов'язок, тому що в протилежному випадку ми змушені будемо відкрити їх декларації для публічного доступу.
Яке покарання передбачене за невчасне подання декларації або за брехню в декларації?
В дві тисячі двадцятому році Конституційний суд визнав неконституційним відповідальність за е, неподачу декларацій, е, визнав неконституційним право громадян знати про статки осіб, які, роботу яких вони оплачують. Законодавство було відновлено в грудні двадцятого року, але е, полегшено відповідальність, так би мовити, за ці правопорушення. За не, неподачу декларації передбачено один рік до одного року позбавлення волі, за недекларування майна до двох років обмеження волі, за недекларування майна на суму понад чотири мільйони гривень до двох років позбавлення волі. Це значить, що особа, якщо вона приховала якесь майно від суспільства, може бути притягнена до відповідальності максимум через три роки, упродовж трьох років після подачі декларації.
Зараз люди, які розуміють, що їм треба декларуватися, але у яких можуть виникнути проблеми з законом, якщо вони відкриють все своє нажите майно. За ці чотири місяці, як ви думаєте, у них є лазівки, аби ем, переписати на когось, уникнути словом реальної публікації того, наскільки їхній добробут змінився? Чи передбачає це закон цю можливість?
Насправді лазівка є у посадовців військово-лікарських комісій, тому що до набуття чинності цим законом вони не зобов'язані були декларуватися.
Mm.
У разі, якщо вони до набуття чинності законом звільняться з посад, то не зобов'язані будуть подавати декларації.
Ну, тобто є кілька місяців на роздуми, так?
Ну, я думаю, не місяців. Президент зараз повернеться з Сполучених Штатів, підпише закон кілька тижнів.
Угу.
Або, можливо, тиждень.
Ще одна тема – це реєстр корупціонерів, який веде НАЗК, і нещодавно, два тижні тому, здається, відкрив до нього доступ, але там не до всієї інформації є доступ. По-перше, чому не до всієї інформації є доступ? А по-друге, яке майбутнє цього інструменту?
Ми закрили доступ лише до тих даних, які дозволяють ідентифікувати дані про місце роботи особу і чому. Тому що це також публічні дані, і, у раз, і ворог може використати їх для того, щоб ідентифікувати військових. В усьому іншому доступ до реєстру відкритий в повному обсязі. До Верховна Рада одночасно з законом про відновлення обов'язку подачі декларації прийняла зміни до статті п'ятдесят дев'ятої іншим законом, Закон України про запобігання корупції. Ця стаття визначає порядок ведення реєстру осіб, які вчинили Корупційні і пов'язані з корупцією правопорушення. Наразі в цьому реєстрі близько сорока п'яти тисяч осіб, тридцять тисяч осіб, які притягнуті до адмінвідповідальності, приблизно тринадцять тисяч до кримінальної відповідальності, дві до дисциплінарної. Так от цей закон фактично анулює доступ громадян до даних про осіб, які вчинили корупційні злочини. Понад десять тисяч осіб, які були засуджені за корупцію, НАЗК має приховати від громадян. Це особливо небезпечно з двох причин. По-перше, тому що закон про публічні закупівлі не дозволяє участь таких осіб в закупівлі. І, по-друге, тому що закон про державну службу для осіб, які притягнуті до адмінвідповідальності, встановлює три роки неможливості бути призначеним. Таким чином, видалення цих даних, право на забуття корупціонерів, фактично забезпечить можливість їх участі, в тому числі в відновленні України і в державних закупівлях.
Сумнівна, сумнівна історія. Дякую вам дуже за те, що все це нам роз'яснили. Це був голова Національного агентства із питань запобігання корупції Олександр Новіков.